Так. Всім привіт! У нас неділя, а в мене робочий день. Зараз восьма ранку, вже їду. Їду автівкою. Ох, у нас такий вітер сильний. Це вчора, вчора після обіду почалося. Було попередження, що буде сильний вітер. Тут таке буває частенько, і я їду, їду далеченько до мадам, які, яку треба розбудити, нагодувати сніданком. Потім я в неї в обід ще буду. Все, Григорій прокинувся. Іван, здається, теж збирається вставати. Всі інші ще сплять. Ледве вмовила об одинадцятій лягати. Це ж намагаю, намагаємося вирівняти режим. Але ж вихідні. Нехай. Все, робочий день починаємо. вісімнадцять градусів, але через вітер прохолодніше, менше з тим. Вчора було тридцять в день, сьогодні має так бути. В нас літо ще триває, але з завтрашнього дня вже дощі знову. Bonjour! Так, тут готово. Мадам не захотіла вставати з ліжка, хоч вона і не спить, але я знову її сервірувала поряд. Вона сіла, звичайно, поїла, але не йшла ні в вітальню, ні на кухню, як раніше. Тож таке, але в неї це все під настрій. Це вже давно зрозуміло, в неї той настрій коливається. Домовились з нею, що може хоча б в обід, коли я повернусь, щоб вона встала з ліжка, подивимось. On verra, як кажуть французи. Ми подивимось.
Я зараз їду до сплячої мадам. Що в нас тут? У нас дев'ята майже. Подивимось, чи буде вона сплячою, чи в неділю вирішить <laughs> встати раненько, що на неї не завжди схоже, але буває по-всякому. Якщо спатиме, то в мене будуть просто домашні справи, домашнє прибирання таке щоденне. А якщо ні, то будуть якісь завдання. Можливо, кудись і поїдемо. І ось спляча мадам, як я її називаю, їй, до речі, вона ровесниця моєї мами, шістдесят плюс. <clears throat> Вона не потребує такого догляду, там їсти давати чи, чи ще щось. Тобто вона цілком мобільна і автономна. Я її зустрічаю в місті ближче до вечора, бачу, вона там і в аптеку ходить, і сама в магазин, хоча розповідаю, що ось ходила вона в нетто пішки тут недалеко, але назад йшла, чи то впала, чи то сіла, важко, ну, втомилася дуже і ось не змогла нормально дійти назад. Вона тепер потребує амбулятор. Приходив представник фармаци... фармацевтики, не знаю, як правильно назвати, ну, торговий представник з аптеки його відрядили. Минулого разу він дивився, щоб зробити її бортик на ліжко, в неї медичне ліжко, але без бар'єра, тому що вона впала з ліжка. І ось цей амбулатор, такі ходунки, як я їх називаю, їй теж тепер треба, їй, мабуть, порадили лікарі, що треба з ними ходити, бо там є така перекладина, на яку можна сідати, якщо втомилася, можна посидіти. Ну, так, власне, і ходять тут люди. Єдине, що вона ж не, не настільки, ну, в неї не від старості, а саме від процесу лікування така слабкість. Bonjour! Сонечко потроху нагріває повітря, вже двадцять один градус. Вітер стихає, стає тепліше. Так, ну, як я і передбачала, мадам вста- спала, не вставала. Сказала там поприбирати в вітальні, comme d'habitude, як завжди. Так, а в мене є можливість заїхати додому на десять хвилин, так як я все вчасно робила, швидко переміщувалась. десять хвилин, бо наступний візит у мене через двадцять хвилин, туди теж трохи далеченько їхати.
Подивимось, хто там вже прокинувся, хто ні. Ось, як мені так вдається зекономити час, наприклад, мені поставили між першою мадам і ось сплячою мадам на переміщення п'ятнадцять хвилин. А в мене дорога зайняла три хвилини, нехай чотири хвилини. Тож, плюс додається десять хвилин між наступними переміщеннями. І ось таким чином утворюються ті двадцять хвилин замість десяти. Так інколи буває, інколи, власне, ось цей проміжок часу, то буває, що затримуєшся десь на кілька хвилин чи запізнюєшся від початку, то або є якісь там свої справи, чи просто посидіти в машині <laughs> зайві п'ять хвилин відпочити. Ось так можна трошечки-трошечки гнучкіше до свого часу робочого ставитись. Так, до речі, говорила зі Світланою в п'ятницю ввечері після роботи, телефоном розмовляли. Вона працює, працювала цей тиждень, їй дали контракт ще на два тижні, продовжили, так би мовити. І потім вже будуть щось там вирішувати, чи залишатиметься вона працювати, чи ні. Але поки що так, я не дуже зрозуміла не чітко, хто ініціатор коротких таких контрактів, чи то на роботі, чи то в неї побажання. Хоча вона сказала, що робота непогана, важко, звичайно, але вона могла б далі продовжити роботу. Там нюансів, нюансів насправді багато, але один з нюансів, що в грудні, здається, в Світлани день народження, вона досягає пенсійного віку французького шістдесят п'ять років. І тут буде питання, чи залишатимуть вони її далі працювати, чи це якийсь там, ну, граничний вік, після якого її не можуть взяти на роботу. Ну, ми цього, цих нюансів не знаємо, вона ще буде спілкуватися з шефінією з цього приводу також, але ось поки що так. Ну і розкрила, <laughs> можливо, нюанс подробиці того, що якого віка Світлана, наскільки їй може бути важче, ніж мені працювати, хоча вона, ну, бачите, в неї теж шість-сім годин навіть було. Ну, шестигодинний робочий день в неї точно був цього тижня. Ну, і в неї всі ті ж бенефіціари плюс-мінус, як в мене, тож і обов'язки такі самі. Тому таке, я, <laughs> я її набрала і дзвонила, переймала, що як вона тиждень пережила, чи їй не важко було. Ще ж в нас сьогодні перша неділя місяця і відпускні періоди закінчились. По ідеї, сьогодні має бути тут обід внизу.
Куди запрошують всіх, хто потребує компанії чи такого ось більш-менш святкового харчування обіду. <clears throat> Так що будуть тут збори. Трошки пізніше, зараз десята. Ну, а обід зазвичай о дванадцятій, вони там десь за півгодинки прийдуть, свою їжу принесуть, підуть на месу, а потім о дванадцятій, пів на першу почнуть. І годин, так, мабуть, до третьої, буває, що й до четвертої сидять. Так, старші підлітки ще сплять. Ну, типу сплять, не встають. Але прошу вставати їх, щоб до обіду не лежали, вчасно лягали, бо рано вставати завтра. Не можуть довго заснути. Ну, таке <laughs> життєве. А я... Оп, привіт. Куди ходив Петро, що я його зустріла? В туалет. У нас велика сім'я, і в нас бувають моменти ой, такі, що потрібне житло не з одним туалетом, це точно. Bonjour. О, так що нас цей громадський туалет у дворі рятує в таких ситуаціях складних. Ще в нас і горщик є, але ним, звичайно, вже не покористуєшся, діти підросли. Колись це був вихід. Я навіть нещодавно дивилась, мабуть, і вам YouTube нещодавно підкидав мої старі відео, там, де я розповідала про дітей, про народження дітей, про те, про маленьку різницю у віці у дітей, особливості виховання. І ось я там переглянула своє відео, і там в мене була одна з особливостей, яку я відмітила, що в будинку може одночасно знаходитись два горчик, горщики. І що це нормально. А тепер, звичайно, не посадиш їх в рядочок. <laughs> Вже не в тому віці. Просто не хочуть цього робити, тож таке. Нюанси нашого життя. Зараз їду в будинок до місьє, якому я зазвичай допомагаю медсестрі підняти, там його переодягти вранці, ввечері. А зараз в мене якийсь такий незрозумілий час, десята двадцять.
Він вже сто відсотків мав встати, тобто його вже до нього мали приїхати хтось з медичного персоналу, тож невідомо, що це в мене за такі, за такий візит. Доволі дивний, як на мене, в неділю. Зараз все дізнаємося. Ну, в мене там годинка, скоріше за все, прибирання, але чому в неділю, не дуже зрозуміло. Та й нехай. А потім повернуся до мадам, в якої була зранку. І то вже потім в мене перерва буде аж шість годин майже. Майже шість годин вдома. І вечірні візити. Так, це дивно. Добре, що я не запізнилася, але стоїть автівка медсестри. О, тож, таке цікаво. Бо... Так, отже, справді медсестра була, справді всі процедури оці вранішні, виходить, що на початку одинадцятої. Мабуть, таки в вихідні це пізніше відбувається, я, можливо, трошки забула, давно я в них не була. А на, на наступному тижні я кожного вечора в них, і сьогодні ввечері теж допомагатиму медсестрі. А, це й таке. І таке вже було. Після того, як медсестра всі процедури зробить, я допомагаю, вони сідають в прогулянкове крісло, і мадам везе місьє на променад. Тут вони ходять, кружляють.
Часто я їх зустрічаю, навіть коли не маю візитів у них. І вона мені дає інструкції, де, як закрити будинок і де заховати ключ. Такі в неї побажання. Тож я майже половину часу сама теж в будинку знаходжусь там, ну, теж знаю свої обов'язки і завдання. Теж в такому безконтрольному, спокійному режимі все відбувається. Тож відбула годинку, повертаюсь на сорок п'ять хвилин до мадам. Можливо, вона захоче таки встати з ліжка. Зараз дізнаємося. Ми, медсестра мене розпитувала про те, як в мене справи, які там новини з України, як там батьки, як все. Каже, що, ну, я ж їй кажу, що сьогодні вночі ось і в сусідньому місті, недалеко від моїх батьків, міст зруйнували важливий. Та й взагалі всі мости важливі, але я кажу, що таке відбувається щодня, щоночі, що і вдень, і вночі. Сьогодні вбили молоду маму з дитиною в Києві. Все це. Вона каже, я чула по новинам. Я, я кажу, потрапили в будівлю е, гав, е, гаверному. А, будівлю кабінетів мін... міністрів. Ось так. Вона каже, так, так, сьогодні по радіо, каже, тільки їхала, слухала новини, що це таке в Києві сталося. Кажу, та це ж щодня таке. Ну, і так далі. Весь час, поки вона працювала, вона мене весь час зі мною спілкувалась, не з місьє, з мадам, а зі мною. Вечором ми теж з нею там зустрінемося. Так, ну, по-перше, була її дочка вдома, поралась теж, допомогла мадам і встати, і душ прийняти, все. Тож мені небагато залишалося таких важких завдань, вмовляння. Все було на, на плечах дочки більше. Я ось їжею займалась, мадам по телевізору дивилася месу. Не знаю, де це, але канал наче Франц, не наш регіональний. В якійсь церкві була трансляція меси, і мадам відмовлялася іти їсти, поки не закінчить. Тобто вона вголос там читала молитви, співала разом з хором. Ось так.
Приєдналась до меси віддалено. Ну, а коли вже закінчила, то вже й пообідати можна. Я повертаюсь додому. Ось обіду сьогодні немає. Це зрозуміло здалеку, бо зазвичай тут і ворота відчинені, і ось ці двері, віконниці. Не цього місяця. Малюють. На вулиці там всі сидять. Миколай і Семен грають в футбол. Так, через нашу автівку тепер проблематично рятувальникам заїхати. Вон як розвертаються. Бачу, що робиться. Та хотіла їм допомогти, кажуть, ні-ні-ні, ми проїдемо. І проїхали. Іду на сусідню вулицю. Насправді в мене вже час на роботу йти. Зараз ось пішки, потім автівкою. Три ві- вечірніх візити по півгодинки. Ох, яке важке повітря. Що характерно, сонця немає, але парить дуже. Взагалі з завтрашнього дня у нас тиждень дощів. Фух. Лія мені маш. Бувайте.
Якраз медсестра під'їжджає, але я хвилин п'ять сиділа в машині, чекала. Є. Закінчила. Коли працювала з медсестрою, ну, господарка поряд завжди і теж там намагається десь щось підхопити, десь чимось допомогти, нагадати. І телевізор вона сьогодні вмикнула, і там <laughs> розмовляють, ну, сюжет, новинні, новинні сюжети один за одними. Медсестра каже, якою це мовою вони розмовляють. А канал ІСІ називається, це, здається, окситанський, наш регіональний канал. Каже, якою це вони мовою? Господарка каже, окситанською. А, так, а що, що є канали з окситанською мовою? Вона каже, ну, в неділю ввечері новини окситанською мовою завжди і давно, каже, вже це. Ну, та дивно. Ну, і медсестра каже, я не, я не знаю окситанської, взагалі не розумію, що вона каже. А ви знаєте? А, а мадам каже, так, знаємо, ми окситанці. І місьє. Місьє я давно помітила, такий акцент в нього є. Окситанська мова нагадує дивну іспанську. Ось так можна її охарактеризувати на слух, якщо намагаєшся спри... сприйняти. Написи схожі більше на іспанську мову, але щось, не знаю, таке, <laughs> от, як наче французькі слова написані іспанською. Принаймні, схожість точно є. Щось середнє. Воно так і є насправді. Окситанія – це щось середнє між Іспанією і Францією. Добре, їду. Я тут в цьому будинку буду щовечора протягом наступних п'яти днів. Весь тиждень за мною. Тож, таке. Так, а я зараз їду до місьє, в якого руки погано працюють, треба йому допомогти сервірувати вечерю. Теж така робота не складна, легка, ті півгодинки. В основному я сиджу і дивлюсь, коли йому треба щось подати, чимось допомогти, щось відкрити, притримати, та й все. А, ну, до того ж він приємний, товариський, доброзичливий, тож з такими людьми ті півгодинки не виглядають, як і робота. Єдине, що мусиш бути поза, поза домом, поза сім'єю. Але ж таке, але ж за це гроші платять, правда? Тож нема чого Тут скаржитись. Тим більше, що за недільні години, за цих п'ять годин сьогодні мені заплатять подвійно. Дубль. Тому що вихідний. Причому за суботу не платять, а за неділю платять. Bonsoir! Ось і все. Неділя добігає кінця. Там мої вже вечеряють, я курку запікала, поставила запікати і пішла. Кексик спекла. Подивимось, скільки там залишилось після десерту вечірнього. Все, і завтра з новими силами починаємо тиждень. Зустрічає. Мама! Привіт!
Хто це прийшов?
Всі вже поми... Лічка, ви всі вже помилися, підготувалися? Бігом. Чергу. Восьма вечора майже. Треба, щоб по дев'ятій хоча б були всі готові. Еммануель приніс, так?
Так.
Еммануель? Вони мали позбирати трошки, бачиш, з нами поділились. То їжте тепер.
Я не хочу.
Які величезні.
Так он не миється.
Але ж вони ніде не валялися, з дерева зібрані.
В ящику.
Ні, все гаразд.
А звідки?
М? Друзі, ну що ж, ось таким вийшов влог за робочу неділю. Так, був робочий день і вдалося його сумістити з часом з родиною. Цілком продуктивно вийшло, як на мене. Що ви з цього приводу думаєте, можете написати мені в коментарях. Вже дякую вам за те, що додивились до кінця. Не забули про вподобайки і підписатись на канал, це теж дуже важливо. Що ж, зберігаємо надію, не втрачаймо її, все обов'язково буде добре. Головне, бережіть себе. Побачимось в наступному відео. Бувайте!